Всіх вітаю на своєму каналі Волчонок. Да-да-да. Ви зараз скажете з опозданням там відосик про обновлення і так далі. Нічого страшного, може, хтось зайде, якийсь новачок, і захоче подивитися, і поставити лайкосик, і буде знати, що і до чого робити. Ну що ж, друзі, ми не будемо томити, ми будемо починати. І так, приглашаю вас грати на такому проєкті, як UA ONLINE, охуїтельному проєкті. Вводьте мій промокод Wolf, віддасть 5 XP і 20 тисяч гривень. Буду дуже вдячний. Ну що ж, а ми не будемо томити, ми будемо починати. Ну що ж, ось у нас такі тут квести. Я бачу, тут дуже багато і думаю, кожному понравився, в принципі, івент. Ну, ось такий магазин у нас. В принципі, які аксесуари ви зможете купити за сніжинки, також машини. Також ви зможете в рулетці зайти в рулетку і вибити тут ексклюзивні машини. А кому фортане, то можете багатим стати. Ну, це, так скажем, кому повезе. На жаль, мені ніколи не везе. Так, у нас міні-ігри, в принципі, новорічні перегони і три двері. В принципі, я думаю, ви розберетесь самі. Скажу коротенько, ось тут знаходиться, в принципі, ельф, де ви зможете брати дополнительні завдання, коли пройдете весь квест. Ось воно на карті. Ви тут зможете заробляти сніжинки кожен час. І це дуже хороший фарм, я вже перевіряв, так що всім раджу, в принципі. Просто підходите, нажимаєте, він дає вам, збираєте конфеты і все. Типа, це дуже жорсткий фарм. Да, якщо хочете другу частину, пишіть в коментарях. Да, це маленький обзорчик. Так, друзі, дивіться, прежде я закінчу відеоролик, хотів би б сказати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, всі ссылочки в описі, буду дуже шикарно вдячний, бо ви дивитесь, но ви не підписані на мене.